Президент Володимир Зеленський візьме участь у засіданні Ради безпеки ООН з, так би мовити, українського питання. Зокрема, будуть говорити про повернення дітей, вивезених на окуповані території. А також лідер України проведе низку двосторонніх зустрічей, багато європейських лідерів там. Крім того, планується зустріч з американським колегою Дональдом Трампом. Ну і, власне, дуже просте і примітивне питання. Чого нам чекати від цих зібрань? Не рукостискань, не посмішок, не «Stand with Ukraine», як любив казати Джозеф Байден, і не запевнень про підтримку, скільки треба, і теплих обіймів. Чи будуть, на вашу думку, прикладні рішення за підсумками цих зустрічей і, власне, цих всіх подій?
Ну, по-перше, прикладність зустрічей, вона іноді відтермінована в часі, оскільки дуже багато зустрічей буде проведено. Президент називав цифру 20, щонайменше, да, не тільки він, але й українська делегація проводитиме, тому певний зиск ми можемо отримати у відкладений період. Якщо ми беремо основну зустріч і головну, це двох президентів, маю на увазі Зеленського і Трампа, то я б тут не вдавався до надвеликих очікувань, оскільки це Трамп і він на своїй території, тому у нас стоять задачі наступні, і вони тактичного рівня: це зберегти нормальне спілкування, тобто не побити горшки, тому що з Трампом це дуже просто, і залишитися в діалозі з Сполученими Штатами. В цей період треба педалювати питання продажу або передачі нам зброї, підкріпити це як позитив, сказати, що Трамп молодець, ну це можна там, я думаю, що Зеленського досвіду вже достатньо спілкування безпосередньо з Трампом нинішньої каденції, тому він знає чітко, чому він зустрічається з Трампом, а от Трамп невідомо, чи знає, чому він буде зустрічатися з Зеленським і в якому настрої. Це теж одна із таких перемінних, яка не може бути не врахована. Проте, от ви сказали про рукостискання, оці якусь таку візуальну частину, то десь посередині між візуальною частиною і рукостисканнями, да, я думаю, що має все-таки пролунати від Трампа, і дуже хотілося б навіть на словах підтримку гарантій безпеки для України. Чому? Тому що за цим слідкують наші європейські партнери. Їм дуже важливо, щоб в цих гарантіях обов'язковою складовою були і Сполучені Штати. Оскільки це більше, ніж гарантії для нас, це гарантії для них.
На нинішньому етапі ми бачимо, що все дуже нестабільно. Путін фактично атакує, не фактично, а атакує в гібридний спосіб давно, а от уже фізично ми бачимо, БПЛА літають по всьому світові. Ну, звісно, що це перебільшення, але не таке вже й велике. Тому, знову ж таки, цей майданчик Україна може використати для толкових консультацій, але щоб якісь карколомні результати, ну, принаймні, якщо буде гуманітарне питання теж достигнуто і буде в результаті повернуто велика кількість викрадених дітей, то це теж немало, і не варто скидати гуманітарну складову з шальок терезів, тому що це теж дуже важливо, і нам цю лінію треба продовжувати, тому що це один із елементів, який Росію робить державою, яка здійснює стосовно української держави. Називають це, зараз не називають, але викрадення дітей і їх російщення, да, це вже насправді.
Пане Олеже, вітаю вас також. Дуже-дуже рада бачити, адже давно вже не бачились в етерах. Власне, далі трішечки про таку тему, більш, так би мовити, відійдемо від міжнародної арени, поговоримо і про те, що відбувається всередині нашої країни. А, до прикладу, Кіта Келлога напівжартома вже так називають щитом для Києва, для столиці нашої країни. Коли той прибуває до нас, ми бачимо, що Російська Федерація все ж таки не так атакує столицю нашої країни. А чи можна, знаєте, вважати певним запобіжником атак по Україні і масовий візит хасидів до Умані, адже бачимо, що нині вони вже прибувають, і чи Кремлю байдуже на таких, ну, так би мовити, неелітних туристів?
Ну, тут дуже важко сказати, оскільки ми маємо справу з серійним вбивцею, я маю на увазі Путіна і його армію. Якщо він, це гіпотетично, я не хочу наврочити, зразу кажу, тут ніяких, це тільки припущення, це тільки сценарій. Якщо йому буде вигідно пролити ще чиюсь кров під чужим прапором, це ж неодноразово цей сценарій проговорювався, то він це обов'язково зробить. Зараз йому, мабуть, це невигідно робити. І, можливо, це щит, але при всій повазі до хасидів Келлог набагато крутіше. Як щит.
Ну і, власне, ще хотілося би поговорити теж про геополітичне, власне, продовжити, як і починали від першого питання. Але нині сфокусуємося, так би мовити, на Туреччині. Чому? Тому що президент Реджеп Таїп Ердоган дав інтерв'ю телеканалу Fox News і, звісно ж, там згадували Україну. І на запитання тематичні журналіста він відповідав, що, по-перше, не вірить, що російська війна проти України закінчиться в найближчому майбутньому. Тут з ним, напевно, годі сперечатися. Також президент Туреччини додав, що Україна не може конкурувати з Росією в економічному плані. Теж тут, напевно, це аксіома.
А Європа навряд чи зможе надавати Києву економічну допомогу вічно. Ну і щодо США він десь схожим чином висловлювався, хоча США і зараз, як то кажуть, не так вже й потужно надають нам допомогу. То як читати ці меседжі? Прямолінійно, от що сказав, та й мав на увазі, чи, можливо, тут уже були натяки на те, що і Європа, і США будуть поступово усуватися, ну так би мовити, самоусуватися від допомоги Україні? Або ж навпаки, лідер Туреччини таким чином закликав партнерів до більш рішучих дій. Як нам читати між рядків це інтерв'ю Реджепа Ердогана?
Ну, якщо вже будемо читати між рядків, тоді я тобі собі дозволю теж один із варіантів – це підштовхування всіх до перемовин насправді. Оскільки Ердоган бачить себе в ролі свою країну в ролі майданчика, а себе як рефері в цьому він теж бачить. І він неодноразово це озвучував, і неодноразово він надавав цей майданчик. Тому це може бути і комплексна відповідь, що він усвідомлює, що війна надовго і треба, можливо, заходити в дипломатичний якийсь варіант вирішення цього. Але, знову ж таки, Ердоган – це дуже досвідчений політик, і він дуже грамотно побудував своє інтерв'ю, або навіть не так, інтерв'ю будували журналісти, а він досить грамотно відповів. І коли є у відповіді декілька варіантів, які можуть прочитати або інтерпретувати, це непогано. Тому він, як досвідчений політик, він цим скористався. І врешті-решт він зможе з будь-якого цього напрямку розвинути більш предметні тези, коли йому це буде вигідно.
Пане Олеже, от ви згадували на початку про ті безпілотники, які вже почали залітати не лише до Польщі, адже вчора ввечері з'явилося повідомлення про те, що безпілотники літали і над столицями Данії та Норвегії. Сталося ввечері 22 вересня. От повітряний простір був порушений невідомими безпілотниками, що призвело до повного закриття аеропортів у Копенгагені та Осло. От поліція вже повідомила, що йдеться про 2-3 великі безпілотники. На місці події проводять масштабну поліцейську операцію. Але чи не бентежить вас, до прикладу, таке формулювання «невідомі безпілотники»? Вони не зазначають, що це були російські за нинішніх технологій. Якщо це БПЛА Російської Федерації, що вкрай вірогідно, то з якою метою Кремль вчиняє такі дії? Просто налякати наших західних партнерів та повпливати на підтримку України? Чи це вже, знаєте, така поетапна підготовка до нападу на якусь із країн НАТО?
Ну, тут можна сказати на всі ваші тези так, але вони розкладаються в часі, коли це станеться. Як на мене, зараз країни НАТО і Європи, вони роблять велику помилку, оскільки недружні кроки стосовно себе, вони намагаються Як би так сказати, знеособити невідомі підриви там або підпали на залізниці в Німеччині, вони максимум, і то вже я думаю, що наші журналісти перекладають це як саботаж, а у них якісь, мабуть, інші дефініції. Невідомі літальні об'єкти, ну, це дуже інфантильно, оскільки не називаючи ворога, ти його не зупиниш. Тобто навіть і називаєш, і не можеш зупинити, а коли ти його знеособлюєш, то це загравання з пересічними громадянами, оскільки, ну, ми ж не назвали, що це російський, значить це не російський, значить це просто так. Просто так вже не буває. Путін осідлав технологію БПЛА, і він її буде розвивати, оскільки вона працює. Вона працює на території НАТО, вона працює за межами далеко України і Росії, тому він буде це масштабувати, оскільки це тисне, оскільки європейці все-таки дивляться, я дуже сподіваюся, новини там стосовно України, коли там БПЛА, що діють людьми із нашими територіями, з нашими інфраструктурами, це вже страх, який є зашитий в голову європейців насправді, підсвідомо, але зашитий. І тому він показує свою зверхність і безкарність. Тобто непокаране зло, я завжди кажу, і це не тільки моя фраза, але воно нахабніє, і ми зараз є свідками такої нахабності. Якщо далі будуть знеособлювати, якщо далі будуть обіцяти, але не збиватимуть, якщо далі будуть тільки говорити, то ця проблема перетвориться в ну, загальноєвропейську, я б так сказав, і вона буде носити характер все агресивніше.
Ну і, власне, хочеться просто на завершення, хоча ви вже вичерпно відповіли, але у нас було це посеред блоку новин, от про те, що Радослав Сікорський з такої великої, з потужного майданчика заявив Росії: ми вас попередили, якщо щось залетить до нас і воно буде збите, не приходьте жалітися. Знову ж таки, прозвучало слово «якщо». То, напевно, і ці слова більше тільки заохочують Путіна робити те, що він робить, аніж заохочують його зупинятися.
Ну, я з вами згоден, але, знову ж таки, я чекаю того, що слова перетворяться в дії. От якщо вони перетворяться, зіб'ють перший літак, зіб'ють першу ракету, результативно зіб'ють всі БПЛА, які летять в сторону тієї ж Польщі, тоді я буду думати, але так, знаєте, дуже обережно, що крига скресла. Доки йдуть заяви, я ще не бачив жодного БПЛА, якого збили словом.
Ну, мені ще згадалося, це вже така як ліричний відступ, коли той таки Сікорський, здається, говорив, що збили 4, якщо не помиляюсь, із 16, в Україні би це назвали великим успіхом. А в Україні називають великим успіхом, коли збили 650 зі 750. Оце дійсно великий успіх, і це та Україна, яка знекровлена і навіть не має стільки сил і засобів, які мають країни НАТО. Ну, але це вже ліричні відступи. Дякуємо вам, пане Олеже, за те, що вкотре долучилися до нашої розмови.
Навзаєм.
Сподіваємося, звісно ж, не востаннє. Сподіваємося, як і з кожним гостем, хто підключається до нас, сподіваємося кожного наступного етеру говорити про щось краще, про щось більш позитивне для України. Ну а поки що, як казав політичний класик, маємо те, що маємо.